Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Ми з вами не раз говорили про історію Ілона Маска, про його безпрецедентний талант підприємця, про те, як він збудував одну з найуспішніших бізнес-імперій в світі, і як він дуже професійно скористався інструментами державної підтримки, інструментами економічної політики, податковими стимулами, державними замовленнями, особливостями регулювання, гарантованими державними контрактами і дуже багатьма іншими фішками, які зовсім не асоціюються з вільним ринком і з талантом підприємця. Але у Маска є і цей талант, причому він це робив і при демократах, і при республіканцях, але він примудрився дуже в короткий термін стати найвпливовішим підприємцем в Сполучених Штатах Америки і у всьому світі, наблизившись до Дональда Трампа так, що він просто жив в його будинку в Мар-а-Лаго, його там родичі Трампа називали дядечка Ілон, да? Тобто, ну, ближчого просто формату взаємодії з президентом США не могло бути. Але Ілон Маск примудрився настільки розсваритися з Трампом, що погрожував йому там і плівками Епштейна, і невідомо ще чим, тобто вони зайшли в такий суперклеш, це нічого не сказати. І потім Маск на якийсь період просто зникає з радарів, наскільки це взагалі можливо у його випадку, і навіть не приходить на зустріч до Дональда Трампа, коли всі найбільші хай-тек підприємці зібрались за столом Трампа в Білому домі. Я розповідав вам про їх засідання, про те, що вони обговорювали, що вирішили. Так от, Маска там не було. І це була найяскравіша відсутність з усіх можливих. Але зараз журналісти, аналітики, економісти знову заговорили про Маска, і цього разу вони згадують його в зв'язку з новим рекордом в корпоративному світі. Рада директорів Tesla винесла на розгляд акціонерів нечувану пропозицію. Це пакет винагороди для Ілона Маска на суму близько трильйона доларів. Так, так, трильйона доларів. Це може стати найбільшим в історії бізнесу взагалі компенсаційним пакетом. І це ще раз підтверджує, показує, наскільки сильна компанія залежить від свого харизматичного засновника. Для порівняння, в дві тисячі вісімнадцятому році Маску вже затвердили грандіозну тоді винагороду на п'ятдесят шість мільярдів доларів. І тоді це здавалось просто космічною сумою. Досі, до речі, тривають судові баталії щодо її законності. Але тепер новий пакет перевищує той грандіозний у вісімнадцять разів і майже дорівнює ринковій капіталізації самої Tesla сьогодні. Чому так? Рада директорів впевнена, що саме Маск може перетворити Tesla з виробника електромобілів на справжню ей ай-компанію і робототехнічну імперію в світі, яка буде домінувати в технологіях і в економіці. В той час, як компанія втрачає позиції на ключових ринках під натиском китайських конкурентів і споживачів в Європі, яким дуже не подобаються заяви Ілона Маска, його поведінка і так далі. Акціонери роблять ставку на майбутнє, на роботаксі, на гуманоїдних роботів Optimus, на штучний інтелект. І сам Маск заявляє, що саме роботи можуть становити до вісімдесяти відсотків майбутньої вартості Tesla і можуть підняти її капіталізацію до двадцяти п'яти трильйонів. До двадцяти п'яти трильйонів. Сьогодні найдорожча компанія в світі Nvidia, чотири трильйони доларів там і триста мільярдів приблизно. Та? Фінансові аналітики називають цю пропозицію Маску безпрецедентною. Такі пакети винагороди завжди існували, але масштаб у випадку Маска піднімає планку для всіх топ-менеджерів світу, каже Адам Сархан, це керівник інвесткомпанії fifty Park Investments в Нью-Йорку. Зазвичай ради директорів визначають винагороду керівників, порівнюючи оплату праці інших топ-менеджерів з індустрії в, ну, в подібних якихось кейсах. Проте у випадку з Ілоном Маском таке порівняння буде нерелевантним, кажуть в раді Tesla. Генеральним директорам інших порівняно великих компаній не ставлять цілі за масштабом, рівнем і складністю співставні з тими, які висуваються до пана Маска, зазначили у раді Tesla. Згідно з цим новим планом, Маск може отримати близько дванадцять відсотків акцій Tesla, тобто понад трильйон доларів, якщо компанія досягне ринкової вартості вісім цілих шість десятих трильйона протягом наступного десятиліття. Тобто це значить бути вдвічі дорожчим, ніж Nvidia сьогодні. Але враховуючи друк долара, враховуючи дебейсмент, да, розмивання фіатної валюти як такої, ця ціль може виглядати не настільки вже нереалістичною. Але для цього все одно Tesla має зрости, ну, приблизно в вісім разів. Критики ж запитують, чи потрібно настільки мотивувати людину, яка вже і так є найбільшим акціонером компанії і має понад тринадцять відсотків акцій. І чи не створює це загрози корпоративному управлінню, тому що концентрація влади в одних руках може нашкодити стабільності, ну, тим більше, якщо ми говоримо про психологічний профіль, скажімо, Ілона Маска, яким ми його знаємо. Додаткові питання викликає те, що новий план не вимагає від Маска приділяти Tesla певну кількість часу. Він одночасно керує SpaceX, Neuralink, The Boring Company, ікс ей ай, активно займається політикою. Нещодавно він оголошував про створення нової політичної сили America Party після конфлікту з Дональдом Трампом. І, правда, він потім поставив цей проєкт на паузу, але все одно для інвесторів це означає постійні ризики і не тільки ризики відволікання уваги. Попри це, Рада директорів вже ухвалила проміжний пакет винагороди на двадцять дев'ять мільярдів доларів, щоб втримати Маска як мінімум до дві тисячі тридцятого року. Tesla також перенесла юридичну реєстрацію з Делаверу до Техасу, саме туди, де умови для корпоративних рішень найбільш лояльні. В листопаді на акціонерів чекає голосування з цього питання. І хоча незалежні директори формально перевірили законність і прозорість пропозицій, більшість аналітиків не сумніваються – пакет затвердять. У листопаді на акціонерів чекає голосування з цього питання. І хоча незалежні директори мають перевірити законність, прозорість пропозиції, більшість аналітиків не сумніваються, що цей пакет затвердять. Бо у випадку Маска діє проста формула. Що б він не захотів, акціонери йому це дадуть. Як висловився експерт з корпоративного управління Дуглас Чіа, наскільки б абсурдним все це не здавалось, я не сумніваюсь, пакет буде прийнятий. А отже, світ може побачити, як одна людина офіційно отримає найбільшу в історії компанії фінансову винагороду і одночасно ще більше сконцентрує в своїх руках владу над майбутнім цілої індустрії та навіть більшої, можливо, навіть технологічного майбутнього економіки світу. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.